Пригод у Середзем'ї українською стає все більше і більше. Гра про вигул милих песиків тепер теж українською. Пригоди вампірів у Мілані із застосуванням сучасних технологій. Та кумедні чаклуни-грабіжники. Літо у розпалі, а цікавих проєктів менше не стає, тож ви на каналі Чорний Кіт, мене звуть Євген і це мій черговий огляд свіжих передзамовлень, релізів та спільнокоштових кампаній. Гікач щойно відкрив передзамовлення на українську версію гри «Володар Перснів. Карткова гра». Це жива карткова гра від Fantasy Flight Games, яка живе вже 12 років. За цей час була випущена сила-силенна контенту у вигляді великих та малих доповнень. Минулого року FFG вирішили дати грі нове життя і почали перевипускати старий контент у оновленому форматі великих доповнень, розпочавши із базового набору. І саме цей оновлений базовий набір пропонує нам зараз Гікач. Картковий «Володар Перснів» – кооперативна гра, базові механіки якої лягли свого часу в основу карткового жаху Аргему, а тому ви знайдете між цими іграми чимало спільного. Протягом гри ви проходите квест, що складається з кількох карт, які потрібно послідовно подолати. Способи подолання можуть відрізнятися від квесту до квесту та залежати від його сюжету, але основний спосіб – це викласти певну кількість жетонів квесту на карту. Кожен квест визначатиме колоду ворогів, з якої ви будете тягнути щоразу карти із усілякою нечистю, що вас атакуватиме та затримуватиме. А в кожного гравця під контролем буде відразу три герої та одна власна колода карт, яку ви конструюєте перед початком гри. З неї ви будете виводити на стіл різних союзників, навішувати на них різні предмети та підсилення та розігрувати потужні події, щоб долати ворогів, захищатись від їх атак та просуватись далі по квесту. На відміну від жаху Аргему, ця гра піддається більшому прорахунку, адже вам принаймні не потрібно тягнути ніяких жетонів з мішечку, а сценарії при цьому залишаються різноманітними та вимагають кожен окремого підходу. Як і для будь-якої живої карткової гри, доповнення критично важливі, а їх вихід українською залежить від того, наскільки популярною буде базова гра. Тож, якщо зацікавились, то передзамовляйте цю гру за ціною 2130 гривень. Ця пропозиція дійсна до 7 серпня. Сама гра очікується також вже у серпні. Також Гікач відкрив передзамовлення на нове доповнення до гри Дюна Імперіум під назвою Безсмертя. Дюна Імперіум дуже популярна стратегічна гра на механіках колодобудування та виставляння робітників, в якій ви боретесь за контроль над тією самою Дюною. Нове доповнення додає до гри організацію Bene Tleilax та кілька нових механік, що дозволяють усім гравцям взаємодіяти із нею. Bene Tleilax займаються генетичними експериментами та маніпуляціями, і нові механіки націлені саме на це. У вас з'являється можливість проводити експерименти та здобувати різні взірці, за які ви купуєте згодом нові карти. Деякі з них дають ефекти, не додаючи саму карту до колоди. Деякі карти прищеплюються до інших, додаючи їм особливі ефекти. Ваше просування треком досліджень на спеціальному ігровому полі буде відкривати вам нові можливості та посилювати карти Тлейлаксу. Коштує нове доповнення 1000 гривень, за цією ціною можна буде його передзамовити до 10 серпня. Приїхати має все у жовтні.
Ще одна локалізація від Гікача – карткова гра «Монстри проти героїв». Швидке передзамовлення відкрилось цього тижня. Це доволі проста та швидка гра. Гравці розбиваються на дві команди – героїв та монстрів, але приховано, кожен знає лише свою власну приналежність. І далі гравці розігрують карти зі спільної колоди. Кожна карта – це якийсь персонаж, що приносить очки або однієї, або іншої команди. Ви граєте карти цих персонажів перед собою, більшість з них дають ще якісь ефекти, що впливають на вже зіграні карти на столі. Коли усі карти розіграні, гравці розкривають свою приналежність та рахують очки на своїх картах, що залишились на столі, за кожну свою карту плюс 1, за кожну чужу мінус 1 бал. Яка команда набрала у сумі більше, та й перемогла. Оскільки ролі протягом гри приховані, то гра дає багато простору для блефу та хитрощів. Наразі Гікач пропонує дві коробки – Поклик Ктулху та Вікторіанські жахи. Кожна коробка містить дві колоди, які, втім, можна легко поєднувати між собою для довшої чи масованішої гри. Триватиме передзамовлення до 31 липня, ціна на цей час 360 гривень за коробку, реліз гри очікується вже у серпні. Ще одне нове передзамовлення цього тижня – локалізація гри «Парк собак» від Games 7 Days. У цій гарненькій грі ви вигулюєте різних собак. Щораунду ви спочатку змагаєтесь за карти собак на аукціоні. При цьому ставите ви на собак найдорожче, що у вас є – переможні очки. Потім з ваших собак ви обираєте, кого саме будете гуляти цього разу, та виконуєте прогулянку, намагаючись і бонусів різних зібрати, і прийти не останнім. Зрештою, ви отримуєте переможні очки за вигуляних собак та втрачаєте очки за невигуляних. Тож ця гра явно вимагає певного планування і чіткого підходу. Недарма вона вже встигла зібрати чимало схвальних відгуків. Ціна гри на час передзамовлення 1830 гривень. Триватиме кампанія до 9 серпня. Прибуття гри очікується у жовтні цього року. Нарешті відбувся реліз ще однієї гри по Володарю Перснів від Гікача «Пригоди у Середзем'ї». Чудова кооперативна пригодницька гра тепер доступна усім бажаючим. Нагадаю, що за ігроладом це розвиток маєтків божевілля. Гра із застосунком, що вказує вам, які плитки мапи викласти на поле, яких ворогів та жетони на них поставити, та розповідає, що відбувається, коли ви взаємодієте із цим світом. Пригоди у Середзем'ї додають до цього велику сюжетну кампанію та нову механіку проходження перевірок із спеціальними колодами гравців, що розвиваються від сценарію до сценарію. Не забудьте подивитись відео на моєму каналі, присвячені цій грі, якщо ще не встигли. Повна вартість гри у магазинах тепер 4250 гривень.
Також у відкритий продаж надійшла ще одна гра від Гікача та White Games – «Племена вітру». Це євростратегія середньої складності та тривалості, в якій ви граєте за племена, що намагаються очистити нашу планету після чергового катаклізму. Це гра на викладання плиток на власному планшеті, в основі якої хитра карткова механіка. Кожна карта відноситься до однієї з чотирьох стихій, має власний ефект, дає якусь кількість жетонів води, або ж дозволяє купити за воду плитку лісу, прибирає забруднення тощо. Але при цьому також має певні вимоги. Зазвичай це певна кількість карт якоїсь стихії на вашій руці, або ж навіть на руках суперників. Саме за рахунок цього і забезпечується основна взаємодія між гравцями. Придбати цю яскраву гру можна за 1950 гривень. Games 7 Days випустили у світ дві нових невеличкі гри. Перша з них «За бортом» – українська версія популярного хіта Lifeboat. Це весела, але дуже конфліктна гра, в якій гравці виступають у ролі різних персонажів, що намагаються врятуватись після кораблетрощі у шлюпці. У кожного гравця є свій персонаж, і це відкрита інформація. А ще кожен гравець має персонажа, якого він любить та якого ненавидить, і це прихована інформація. Щораунду гравці спочатку розбирають карти припасів із цінностями та корисними речами, а далі виконують по одній дії: спробувати помінятись місцями із іншим гравцем, забрати в когось карту чи повеслувати. Наприкінці гри ви отримуєте переможні очки за своє виживання, за виживання свого друга та за смерть свого ворога, а також за цінні карти припасів. А тому протягом гри гравці безперервно вовтузяться за місця на лаві. Чим ближче ви до носа, тим кращий у вас вибір припасів, за самі припаси. Ну і зрештою хтось має веслувати, діставати карти навігації, що рано чи пізно доведуть вас до землі. У цій грі ви будете битись, причому інші гравці можуть доєднуватися до бійки на одному чи іншому боці, а також страждати від спраги чи навіть падати за борт. А переможе у підсумку той, хто допливе до землі та набере при цьому найбільше очок. Коштує ця весела гра 575 гривень. Ще одна гра у продажу від Games 7 Days – нова гра від Олександра Ушина, автора Spyfall – «Сталеві кулі». У цій грі ви по черзі стріляєте собі в голову з револьвера із одним патроном, перевіряючи, наскільки, так би мовити, ваші кулі сталеві. Барабан представлений 6 картами, які ви відкриваєте по черзі. Якщо ви відкрили карту «Бабах», то ви вилітаєте із гри. Фішка в тому, що в кожного гравця є різні карти ситуацій, які ви можете грати до чи після того, як відкрили чергову карту, чи навіть не у свій хід. Вони впливають на гру та дозволяють вам уникнути у різний спосіб смертельного пострілу. Залишитись у підсумку цієї веселої гри має лише один. Придбати цю гру для компанії можна за 400 гривень.
Планета Ігор відкрила передзамовлення на власну гру українського виробництва та від українського автора Олександра Гвяздова «Інтенція. Епоха спраги». Це стратегічна гра у постапокаліптичному сетінгу, де різні клани б'ються за контроль над рідкісними джерелами води. Під контролем гравців є жетони юнітів трьох різних типів, які ви протягом свого ходу переміщуєте по мапі та атакуєте ними чужих юнітів. На ігровому полі є особливі клітини джерел, бункерів та веж. Захоплюючи джерела, ви отримуєте воду, що є валютою гри та дозволяє купувати нових юнітів, а також покращувати їх. З бункерів ви отримуєте карти покращень, що діють протягом ходу на якийсь тип ваших юнітів, а вежі дають вам карти технологій, які ви можете використати протягом подальшої гри для атаки суперників. Ваша мета – захопити та отримати протягом кількох ходів центральний гекс, останній оазис. Гра пропонує кілька режимів, в тому числі командний режим. Якщо зацікавились, то на передзамовлення гра коштує 1600 гривень, доступною вона має стати вже ось-ось наприкінці липня, повна ціна тоді буде 2000 гривень. На Gamefound розпочалась спільнокоштова кампанія для гри Vampire: The Masquerade - Milan Uprising. Це наративна пригодницька гра у сетінгу World of Darkness, світі вампірів та вовкулак, що приховано живуть серед нас. Milan Uprising буде грою, створеною спеціально для платформи Teburu. Це технологія, що намагається ще більше скоротити відстань між настільними та відеоіграми. За рахунок вбудованих у компоненти чіпів, вона відстежує, куди на ігровому полі ви поставили свої мініатюри та жетони, та що випало на ваших кубиках. І вся ця інформація автоматично підхоплюється застосунком, що веде для вас гру. Milan Uprising буде другою грою на цій платформі, і це буде доволі класична пригодницька гра, в якій ваші персонажі будуть мандрувати різними районами та вулицями Мілану, досліджувати їх через застосунок, тобто зачитувати різний літературний текст, та проходити різноманітні перевірки на кубіках. У грі також буде присутній і певний менеджмент ресурсів, які ви здобуваєте протягом своїх пригод, та головне – це взаємодія зі складним ігровим світом, сповненим різних персонажів та фракцій, що реагуватимуть на ваші рішення та досягнення. Сама гра коштує 90 євро, а бандл разом із системою Teburu 190. Також на Gamefound триває спільнокоштова кампанія гри Conqueror та її доповнення Empire Rises. Це стратегічна гра на контроль територій із історичною тематикою. Ви очолюєте одну із античних націй Середземномор'я – Карфаген, Єгипет, Греція, Рим та інші, та вибудовуєте протягом гри свою імперію. Ви захоплюєте землі, обкладаєте їх податками, за отримані гроші наймаєте ще більше юнітів та продовжуєте свої завоювання. Для перемоги потрібно захопити 7 потужних фортець. Доповнення Empire Rises приносить до гри багато нових та потрібних механік, як то асиметричність фракцій та унікальні юніти, а також нова механіка із виставлянням робітників, що дозволяє вам розвивати вашу імперію у різних напрямках – наука, економіка, інфраструктура тощо. Історична стратегія, що обіцяє доступні правила та велику регральність. Пледж із базовою грою та доповненням коштує $65.
Наступна спільнокоштова кампанія – гра Wizards & Co. від італійських авторів, що подарували нам такі ігри, як Lorenzo il Magnifico та Grand Austria Hotel. У Wizards & Co. ви граєте за магів, що намагаються пограбувати замок некроманта. Для цього ви відправляєте туди різних істот, аби вони перемогли суперників та витягли якомога більше цінних артефактів. Протягом раунду гравці викладають по черзі карти зі своєї руки у одне із підземель. Карти викладаються або горілиць, що дещо швидше, або долілиць, що дещо повільніше, але заважає вашим суперникам. До того ж, кожне підземелля має свою спеціальну карту чар, що визначає додаткове правило для нього. Коли підземелля заповнене, усі карти перегортаються горілиць і розігруються по черзі. Хтось вб'є сусіда, хтось усіх ворогів певного типу тощо. Усі карти при цьому мають свою силу, і хто з гравців після розіграшу всіх карт матиме найбільшу сумарну силу у підземеллі, той і забере з нього скарб. Після того, як розіграні усі підземелля, гра завершується і виграє той, хто набрав якомога більше скарбів. Усі гравці грають однаковими колодами, що має робити гру доволі стратегічно і азартною водночас. Ціна пледжу – 24 фунти стерлінгів. Триває кампанія для гри Baron von Zom's Dice of the Undead. Це гра із доволі трешовою темою про мертвяків, що хочуть потрапити до світу живих, а для цього їм потрібно відкрити портал, і хто зробить це першим, виграє гру. Але сам ігролад насправді є доволі абстрактною грою на кидання кубиків. Щораунду ви обираєте три кубики з резерву та кидаєте їх. У вас є три кидки. Якщо ви змогли викинути пару однакових значень, то ви можете розташувати її на своєму планшеті залежно від кольорів. Перша пара фіксує розташування значень на планшеті, і надалі кожна нова пара кубиків конкретних кольорів повинна вже мати конкретне значення. Якщо вам не вдалося розташувати якісь кубики на своєму планшеті, вони переходять до інших гравців, якщо підходять їм. Це все доповнюється картами додаткових правил, які ви тягнете щораунду, а також картами спеціальних ефектів, які ви можете розіграти, якщо виконали три однакових або три послідовних значення. У підсумку має вийти гра, розрахована для вечірок та веселих компаній. Між іншим, в неї також є і версія для дорослих, де правила вимагають пити і навіть роздягатись. Якщо любите таке, то ціна пледжу 35 євро. Якщо ж вам хочеться чогось більш сімейного, то придивіться до наступного проєкту The Siblings Trouble. Це кооперативна сторітелінгова гра для всієї родини. Ви граєте за дітей, що відправляються у якусь пригоду. Пригода визначається набором карт різних типів – шляхи, зустрічі, таємниці, скарби, боси, з яких ви складаєте певним чином колоду на початку гри.
Після чого ви по черзі розігруєте по карті, розповідаючи свою частину історії. Кожна карта описує черговий поворот у ваших пригодах, несподівана знахідка, ворог чи замкнені двері, але ваша задача не просто зачитати текст із карти, а прочитавши його про себе, розповісти іншим, як саме це вписується у вашу загальну спільну історію. Вдалі розповіді будуть послаблювати ваших ворогів та дозволяти вам знаходити нові скарби, але головне тут сама історія, яку ви створюєте всі разом. Гра вперше вийшла 7 років тому, а тепер її автори вирішили випустити весь контент, що виходив за цей час, у одній коробці із оновленими ілюстраціями та із купою нового контенту для ваших історій. Тож, якщо ви любите сторітелінг, то можете доєднатись до кампанії. Ціна делюкс версії $40. І тримайте традиційний Print and Play Roll and Write на коня. Сьогодні це гра від польського дизайнера Радослава Ігнатова Space Alone, в якій ви астронавт, що має вижити після падіння свого космічного корабля на якійсь планеті. Проста механіка, коли ви кидаєте за хід 4 кубики та розподіляєте їх результати, дозволить вам робити дуже багато у цій грі. Ви будете переміщуватись поверхнею планети, збирати ресурси, стежити за рівнем кисню та електроенергії, розвивати технології, будувати різні предмети, лагодити корабель та боротись із різними монстрами. Гра пропонує 4 різні мапи та 8 різних сценаріїв для вашої розваги. Вартість пледжу 5 євро. На цьому все. Дякую, що додивились до кінця. Не забувайте підписуватись на канал та писати у коментарях, які проєкти зацікавили вас найбільше. Все буде добре. Слава Україні!